Вітаю, друзі, з вами FELIX. В цьому відосі ти побачиш перше, як виводити скіни на свою банківську карту. Приклад мого виводу в іншому відосі, прев'юшку ти бачиш на екрані. Тут я тільки розповім, як його зробити і нюанси після обнови. Другий, як дешевше купляти ножі та інші скіни. З асортиментом тут поки що не густо, але ціни реально дуже приємні. Третє, як поповнювати Steam на плюс двадцять-тридцять відсотків до балансу за допомогою скінів на новому маркеті. Друге та третє не те ж саме, при поповненні Steam є два нюанси – ліквідність та комісія Steam. Якщо хоч один пункт тебе цікавить, це відео точно для тебе. Посилання на сайт і разовий промік до п'яти баксів при виводі скінів на карту будуть в закріпленому коментарі. Щоб ти розумів, сам можу промік юзанути один раз. З нього я нічого не зроблю. Роблю це відео з метою чисто поділитись досвідом і хоч якось підняти перегляди на каналі. Окей, переходимо до обнови сайту AvanMarket. Сайтом користуюсь приблизно п'ять років, за цей час точно є що розповісти. Історія з ним почалась з першого мого ножа, який я хотів вивести на банківську карту в гривнях, а потім на протязі всього часу просто виводив залутані скінчики. За весь час на сайті було пару значних обнов, суттєво нічого не змінилось до обнови, яка вийшла декілька тижнів тому, де вони додали маркет зі скінами. За цей час встиг трішечки потестити нові функції, спілкувався з підтримкою, щоб уточнити багато нюансів. Ну, головне, щоб дати тобі коректну інформацію по сайту. Так, що у нас по виводам? Дивіться, у нас тут з'явився баланс. Тобто, коли ми нажимаємо на якісь дешеві скінчики, вивести ми їх не можемо. Можемо тільки поповнити баланс AvanMarket. Після цього ми во вкладці Affiliate можемо нажима-, на-, нажати кнопку «Вивести» і вивести від десяти баксів. Але, дивіться, якщо ми ставимо більше двохсот п'ятдесяти гривень, ага, двісті шістдесят гривень, бачите, тут написано, ми можемо вивести в гривнях. Тобто тут з'являється ця кнопочка, і ми виводимо. І також нагадую за свій промік, який, в принципі, ще досі працює. Вводимо FELIX і Accept. Да, я тут уже виводив, у мене цей код вже не працює, бачите. Це з прошлого відосу, коли я нож виводив. Після промокоду у вас скінчики стануть дорожче на двадцять-тридцять гривень дорожче, але не більше п'яти баксів. Як не крути, все одно це з тими цінами, які тут зараз є, дуже приємно ще отримати до п'яти баксів на свій баланс цим промокодом. Тому беремо, юзаємо. Окей, це була просто інформація для тих, хто не бачив мої попередні відоси по виводу скінів на свою банківську карту. Ну і пропоную потім тобі переглянути, як я це робив. Добре, переходимо до самого маркету. Подивимось, можемо вибрати ножі, фільтрануть їх, наприклад, від дешевого, да? Поставить, можемо поставити, мені більш зручно все ж таки в ю ес ді. Більш так краще орієнтуюсь. Тут можемо вибрати, які є саме ножі.
Тут є окремо перчі, теж можна вибрати якісь різні, да? Пістолети, ну і так далі. По прайсу можна фільтр поставити, флотик можна поставити. Єдине, чого тут не вистачає, це фільтру по колекціям. Я думаю, ця проблема буде вирішена, коли тут буде більше скінчиків, тому що, як не крути, тут їх ще відносно небагато, але ціни прям дуже приємні. Якщо глянути на щось таке прям дуже дешеве, то дивіться, тридцять сім відсотків, тридцять п'ять відсотків. Добре, давайте перчаточки. Перчаточки тридцять один відсоток, тридцять, двадцять шість, двадцять п'ять. Тобто все значно дешевше, ціни максимально солоденькі. Дивіться, по перчикам тридцять вісім відсотків, да? Тобто ми переходимо сюди. І ми бачимо, що реально по сотки баксів продаються ці перчі. Тобто, якщо посидіть, почекати, от, наприклад, цей тип, скільки получить? Получить він, коротше, три тисячі вісімсот. Давайте в гривнях отак от поставимо. При продажі перчів на торгівельній площадці по цьому прайсу чотири тисячі триста ми можемо заробити тисячу сто гривень. Ну, це так, на майбутнє. Або зекономити, да? Зекономив, считай, заробив. Тобто, по суті, дуже такі приємні ціни, дуже прикольні скінчики. Тут без знижок, але ножички, як бачимо, дуже цікаві. І без знижок, я так полагаю, тому що немає пропозицій на Steam. <laughs> Да, як бачимо, немає пропозицій на Steam. Продажа була сімдесят дві тисячі останній раз. Окей, по більш доступним цікавим ножам. Бабочка тридцять сім відсотків. Переходимо на Steam. тридцять вісім тисяч. шістдесят тисяч показує Steam. Так, а тепер давайте рахувати. Я розумію, що це не дуже ліквід і не дуже прикольно про, з приводу доходів про це казати, але давайте подивимось, як я вже казав, зекономив, считай, заробив. Скільки ми можемо заробити? п'ятдесят три тисячі це буде з продажу цього скіна. Купляємо його за тридцять вісім тисяч, продаємо за п'ятдесят три тисячі. п'ятнадцять тисяч лутаємо на баланс. Порядок? Порядок. Я вважаю, це дуже крута річ, якою можна користуватись. Далі ще пробіжимось по скінчикам, а зараз давайте розповім з приводу поповнення. Нажимаємо плюсик. Спосіб оплати гривні вони добавлять, а не, не скоро, але якщо тобі вже хочеться отак закупати скінчики, продавати їх дорожче, да? От, відповідно, болотні способи нас не цікавлять. Є крипта, це тізер, і якщо ти орієнтуєшся плюс-мінус, як ним користуватись, то welcome, тут двері тобі відчинені. Якщо ні, то, як не крути, чекай методу поповнення в гривні. Тізер, крипта, да? Переходимо. Тут у нас з'являється наш, наше посилання. Раніше ще по прошлих там роботах я користувався ось такою штукою, як BestChanger. Це каталог обмінників. Якщо ти знаєш ще якісь такі сервіси, де є така солянка обмінників, напиши в коментарях, дуже цікаво, кстати, глянути. Ну, мені оцей дуже зручний, тому, в принципі, ним краще всього Е, ну, мені особисто користуватись, тут це якби суб'єктивно. Тут ми по курсу фільтруємо, самий вигідний курс, да, але звертаємо увагу на поповнення, тобто від семи тисяч гривень, від п'ятнадцяти тисяч гривень, від десяти, від чотирьох. Тобто от знаходимо, да, якраз де ми самий мінімальний депчик можемо зробити. Тут у нас вже якісь верифікації є. Е, у нас от CoinTalk, оце саме такий оптимальний, да, вже є і по курсу, і сума поповнення не велика, да, від двох тисяч п'ятисот. Їх немає, от, наприклад, є від двох тисяч гривень, тут верифікація карти, да, потрібна. Тобто, по суті, якщо ви цим, ну, в це не вникали, чесно, можете попробувати, можете не залазити і просто чекати, поки добавлять Visa U A. А ті почки, які плюс-мінус шарять, що і як тут робити, вже почнуть заробляти або вигідно просто купляти для себе гарні скінчики, да, і льотать е, таким цим. Да, це по, по суті як темка звучить насправді. Це я вже приходжу на якийсь обмінник. Тут я ввожу е, свій спосіб, номер карти. Тут я ввожу суму в гривнях. Тут ми вибираємо тізер і ось цей якраз код ми копіюємо і вставляємо сюди на счет. Вводимо сюди телегу, своє ім'я, мейл, телефон. От, і поповнюємо. На різних обмінниках різну інформацію треба вносити. Тут, наприклад, мейл і телефон. Все, цього достатньо. Тут десь телега там чи ще щось. Оце, кстати, один з таких прикольних. Щоб відос не получився про е, крипту, да, давайте, е, хто шарить, користуйтесь. Хто не шарить, але хоче розібратись, загугліть, як користуватися обмінниками. Ну, тут все просто, я вже в двох словах це все діло пояснив. Е, хто шарить, welcome, можете закупати скінчики. Так ви поповнили Steam, купили собі ножичок, а в другий день ви такі думаєте, може ж поповнить, да? От, а може вже коли ти дивишся цей відос, уже і Visa MasterCard в гривнях, да, з'явилась. Але тобі потрібно, наприклад, зробити закуп на якийсь контракт, да, там, але, або якихось скінчиків тут немає, або там тобі об'єм якийсь, да, потрібен. Тобто ми тут е, спираємось на що? Ми клікаємо на контейнери, фільтруємо контейнери. Дивимось, тут взагалі максимально все просто, тому що контейнери — це ліквідність, да, це то, що завжди продається, це те, що завжди можна дуже швидко продати. Ми дивимось, що тут саме велика знижечка. Ось цю капсулу ми виділяємо в окрему вкладку. Кейсики є різні, да, ось сорок шість відсотків, що дуже приємно. тридцять шість, тридцять два, сорок один, тридцять один. Тобто, по суті, отак от беремо, моніторимо, де сама велика знижка є від Steam. Ось сорок один відсоток. В залежності від того, яку суму Steam ми хочемо поповнити. Тобто, якщо ми хочемо поповнити Steam приблизно там до ста баксів. Наприклад, ми закупаємо ось такий кейсик, або об'ємом, наприклад, там п'ять-десять кейсиків такого формату, да, ми знаходимо з якоїсь великої знижки. Ось у нас є одна капсула, наприклад, сорок один.
Відсоток від Steam, є ось така капсула по сорок відсотків. Тобто тут можна пошаритись, в принципі, собі отак от подробити, по, по, позакупати отакі різні капсули. Тут об'єм невеличкий, тільки дві капсули, але можна затари, да? Отакі кейсики взагалі топово, то що тридцять два відсотки, ти їх швиденько взяв, зайшов і злив. Ну, тобто, в принципі, дуже цікаво. Кейсів тут не також дуже багато. От, кстати, дуже гарний от Vanguard, але об'єм, об'ємом можна взяти Chroma два, да? От, також є Phoenix, що, в принципі, вже і по прайсу цікаво, і сімдесят п'ять штук на сайті є цього кейсу. Давайте так, щоб не заморачуватися, до ста баксів, да, зробити поповнення по Steam. Ми купляємо такий кейсик за шістдесят два, тобто поповнюємо через тізер. Тобто тут історія взагалі максимально проста. Якщо у вас поповнення, ну, там до ста баксів на Steam, то це взагалі easy, easy катка. Тобто ви купляєте за шістдесят два бакси такий кейсик, переходите на Steam, продаєте його там за чотири сто, за чотири двісті. Да, тут ліквідність, конечно, похуже, чим в інших кейсах, але як не крути, все одно люди купляють, продають, тобто тут графіки двигаються, рухаються і постійно, в принципі, ростуть, наприклад, якщо це іменно перша серія, да, оружейного кейсу. І по факту ви з шістдесяти двох баксів вже поповнюєте на Steam вісімдесят баксів. Тобто з зарахуванням цієї комісії до вісімдесяти баксів у вас заходить на Steam. Easy катка. Якщо був корисний відос, став вподобайку, підписуйся на канал. Нагадую, сам сайт я залишив в закріпленому коментарі і залишив вже ж промокодик. Хочеш юзай, хоч не юзай, вибір за тобою, мені з цього в принципі ніяк. А тобі до п'яти баксів при виводу цих скінчиків. Друзі, я прошу, нагадую вам про коментарі, мені дуже важливий зворотній зв'язок. Я до всіх відкритий, всі, на всі коментарі поки що відповідаю, якщо вони адекватні і по суті діла. Також не забуваємо про мою телегу, там вообще максимально всі спойлери, новості, туди-сюди, коротше, розслідування, інтриги. Підписуйся на телегу, буду радий тебе там бачити. Там, кстати, ще є розіграш на сто п'ятдесят підписників, а потім запущу, ну, щось уже пожирніше, там, ну, якби, можна, можна, вже можна роздавати скінчики. Сподіваюся, поки ти дивився відосик, ти вже покушав, взяв чайочок, а головне, в свій блокнотик ручки записав. І давайте ще трошечки пробіжимось по маркету, поки ти добиваєш чайок. Наприклад, мені потрібен пістолет на Sunrise, да? Колекцію. Де у нас кімоно? Ось, два шістдесят шість. Бачите? Давайте по Steam, кстати, глянемо. По Steam три сімдесят два. То есть, ну, баксик тут уже можна сэкономить. Тут вообще все максимально просто. Есть флот, ви додаєте оцей скінчик, він у вас тут з'являється, ви просто його оплачуєте. Керамбітики, кстати, по гарній ціні чотириста сімдесят два. Дивіться, тридцять сім відсотків, сорок два відсотки.
По-моєму, дуже круто. По кукрі. Кукрі у нас тільки один тут є. Ну, дуже популярний ніж, він реально зараз з ним багато хто вибиває і катає. М дев'ять. Дуже непогано. шістдесят два відсотки. Ви шарите? Давайте. Steam тисяча баксів. Понятно, що це не дуже ліквідний ніж, і я не знаю, він буде сидіти півроку, чекати, поки в нього куплять цей ніж за тисячу баксів, але, але шістдесят два відсотки. Поки що це реально дуже, ну, саме велика знижка. Давайте глянемо наш омріяний Балінсон, він же Butterfly. Із самих дешевеньких, дешевеньких тут у нас шістсот баксиків. Тобто на Steam реально старт іде від там, сімсот п'ятдесят баксів, тобто десь тридцяточка. тридцять тисяч гривень. А тут вже дешевше можна купити. Ну, тридцять дев'ять відсотків, теж косарик завишена ціна по самому Steam, але, ну, знижка є знижка. Ви тут моментально можете взяти, вибрати все, що вам подобається, подивитися, який є флот, і, по суті, затарити собі. По кайфу вообще. Ось, наприклад, є ось такий. Тобто, якщо у вас накопили скінчики, ви можете їх залити, наприклад, сюди, додати трішки балансу і закупити тут по реально гарній, солодкій ціні якийсь собі ніж. Наприклад, мені подобається ось оцей чиста вода StatTrak. Ну, хочеться мені, щоб... Я знаю, що це не дуже ліквідно, але ну, хочеться мені, щоб воно рахувало ці кіли. Я все одно б такий би ніж брав мінімум на пару років просто покатати. тисяча двісті баксів по стіму. Бачимо, що взагалі не ліквід, але останній, остання продажа була сорок тисяч гривень. На самому ринку вони виставили за п'ятдесят і сімдесят тисяч. Але ось по автобаю можна продати за сорок тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. шістсот сорок шість баксів. Майже реальна знижка, але по факту триста п'ятдесят баксів теж непогано. Отак додаємо <laughs> і потім купляємо. То моя думка, AvanMarket — це гарне місце, щоб закупити отакі гарні колекційні скінчики за кеш. Тим паче тут можна відразу оглянути схожі варіанти. Вибираємо вони всі по одній ціні і, в принципі, вибираємо з флотами самим таким цікавим, ще й з наліпками якимось. Тобто, по суті, ось отакий би авік я б собі залюбки б забрав. Ну, це реально дуже великий плюс. Що ти бачиш, які флоти купляєш, тому що оце ціна автобаю, але автобай — це така лотерея, що там, якщо це field-tested, то тобі випадає або прям жорстко пошарпаний, або реально гарненький скінчик. От, наприклад, давайте field-tested, Неонова революція. По стіму дев'яносто чотири бакси, так, за шістдесят чотири. Переходимо, перевіряємо. три тисячі п'ятсот автобай, три тисячі вісімсот його ціна. Продажі, ну це, понятно, якісь флоти, напевно, цікаві були, або наліпки. Але, ну, ось це ціна, по якій він продається. Дуже класно, що можна відразу перевірити. Ціна ось. Якщо знайшов для себе тут корисну інформацію, постав вподобайку під цей відос. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.